Коли людина у ментальній гармонії, вона позитивно оцінює себе, приймає власні тверді рішення, які необхідні в певних життєвих ситуаціях, та ефективно розв'язує проблеми. У рамках проєкту, який реалізує благодійний фонд «Вітри змін» за підтримкою ЮНІСЕФ та фінансової підтримки уряду Німеччини, на базі початкової школи №4 міста Ізмаїл 21 березня відкрився простір психологічної підтримки освітян. Адміністрація на чолі з директором Іриною Тимофеєнкою та практичний психолог Ірина Кардашова організували для гостей заходу чудовий і цікавий прийом. З нагоди відкриття простору психологічної підтримки освітян школу відвідала начальник відділу освіти Ізмаїльської міської ради Жанна Волканець. Основна мета реалізації проєкту – це надання освітянам змоги підтримувати один одного, спілкуватися, відпочивати та проводити час з користю задля підтримки та збереження свого ментального здоров'я. Простір психологічної підтримки надає освітянам можливість скористатись техніками самодопомоги через наявність друкованих матеріалів з ефективними психологічними вправами, знайти підтримку через різноманітні матеріали для творчості, перепочити між уроками у комфортній зоні відпочинку, пограти в ігри для емоційного розвантаження, використовувати метафоричні та асоціативні карти для дослідження власних емоцій і ресурсних станів, зануритися у процес читання. Для комфорту освітян простір оснащений усім необхідним: зручні меблі та аромалампа для релаксу, екофлоу для збереження енергії, кулер та кавомашина для приємних пауз. Дякуємо Анатолію Ігнатовичу, Анні Величко, благодійному фонду «Вітри змін» за підтримку та реалізацію такого важливого проєкту. Бажаємо, щоб всі ваші ініціативи були успішними та приносили користь якомога більшої кількості людей. Тримаємо стрій, ідемо до перемоги!